Сільське господарство України за 10 років наростило виробництво продукції більше як на 10 мільярдів доларів. Сьогодні, за результатами минулого року, валова продукція перевищує 30 мільярдів доларів. А потенціал наш, якщо говорити в сьогоднішніх цінах світового ринку, становить близько 80 мільярдів доларів. І для того, щоб вийти на цей показник, безумовно, нам треба дуже багато докласти зусиль.
У нас есть такая ситуация в Украине. Села, где живут 10-13 миллионов людей, которые имеют чуть земли. Ну, 30%, 33% земли Украины. И они, конечно, имеют землю, но чуть-чуть это вот маленькие-маленькие поля перед дома, которые они используют для себя, и часть крупных полей, где, конечно, они ничем не могут заниматься. Надо думать по-другому о реформировании земельного управления.
Так що диференціація в майбутньому може бути така, що менші ферми вирощують те, що дає більшу додаткову вартість, і за що споживач буде готовий більше платити, і де може бути диференціація відповідна. Тому сорти, близькість до міста, свіжість і так далі можуть відігравати тут важливу роль, знову дивлячись на це як на економічне явище.
Фінансова спроможність на те, щоб купити таку техніку, яка буде працювати на 50 тисяч гектарів. Тому що це буде та ж сама техніка, яка буде працювати на 6 тисяч гектарів. Але на 6 тисяч гектарів, він відпрацює 2 дня і все, і стоїть. Або він має допомагати сусідям, або там надавати послуги. А це вже, трошки інше. Розумієте? Я вважаю, що буде місце для всіх гравців, і великих, і маленьких, але вони мають підібрати той продукт, то, чим вони будуть займатися. Для всіх буде місце.
Але незважаючи на те, що форум було один раз перенесено, практично всі доповідачі, за винятком буквально двох-трьох, вони перейшли абсолютно плавно у нові дати. А що стосується залучення урядовців, я би не сказала, що це було складно, це було навіть в деяких речах простіше, тобто можна констатувати факт більшої відкритості урядових структур до спілкування на подібних форумах.